Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу ще показати деякі красуні, деякі троянди, які тут буде мікс просто троянди, які все ще квітнуть попри спеку. І зараз на них видно гарну барву, бо така вже освітлення таке, що можна показати барву. І деякі будуть троянди, які прекрасно виглядають після тої спеки, але ще зарано мені сказати з певненістю, що вони, можу я їх віднести до списку, які точно витримують спеку. Ну, мало трішки спостережень. От в кадрі Еммі, яка вже теж неодноразово мелькала, і Херсонес, і там жовтенька, ага, жовтенька це Golden Border, а справа від неї Les Potes de Bedros. Les Potes de Bedros сьогодні буде навіть кілька разів на замовлення. Я люблю, коли мене просять показати якусь троянду, розказати про неї. От, тому я без проблем це зроблю. І якщо у вас є якісь бажання, замовляйте, будь ласка, які троянди ви хочете побачити і детальніше на них зупинитись. Отже, Еммі, так, одна з таких перших, коли я підходжу до цього квітника, так, виходжу з хати і приходжу сюди, до цієї частини троянд, то Еммі зустрічає, і, як я вже теж якось сказала в відео, вона мене здивувала в певний момент, і досі та квітка є, бо ось оці ось звичні їй барви, принаймні те, що я бачила. От звична барва, звична форма квітки, але ось це потішила, здивувала, інша якась. Тут виходить, що все суцвіття таке, але це точно її пагін. Ну, або я не знаю, або тут було дві бруньки на одному, на одній шипшині. Я знаю, що таке буває. Особливо в штамбах таке роблять, два сорти перевивають. Часом роблять таке або по помилці, може помилково, тобто навіть звичайний саджанець прищеплюючи, окулірують дві бруньки, може, не знаю, але форма ж ніби як її. І ось все суцвіття таке, бо в мене колись шалот таке було, що пінк, оця проявилася рожева шалот, то там була одна тільки квітка на весь кущ, і то один тільки рік, наступного такого не було, і зараз поки що нема. А тут ось прямо ціле суцвіття, цілий пагін такий буде інакшого кольору, інакшої барви, ніж ось поруч. Хто зна, цікаво. Ну, вона не буде довго квітнути, звісно, бо квітка не з таких, які будуть тримати довго спеку, довгу форму і так далі. Але коли погода така легша трішки, коли їм спокійніше переносити так, ну, досить комфортна температура, то вона непогано показує. Досить непогано зараз виглядає Херсонес, хоча частина все-таки ну, під впливом, виявилося під впливом спеки і, може, пришвидшило це її відквітання, але є такі суцвіття, он там те трішки, що далі, воно виглядає дуже гарно. Ну, центральна квітка добре, її вже можна забрати, вона вже відбула своє, показала все, що вона могла показати в цьому сезоні, а в цій хвилі, бо сезон ще не закінчено, все ж таки вона ще точно наростить другу хвилю, найімовірніше. Ну, але загалом, якщо подивитися на кадр, так, то вона дуже-дуже-дуже непогано виглядає. І зараз барва, от нічого не висвітлює. Отак, як вона є, так і є. Нічого не викривляє камера, не додає, не віднімає, от загалом так воно є. Кущик поки що досить такий невеличкий, помірний, і так буде більший, все буде попереду наростати. Les Potes de Bedros перша тут ще посадила. От, оскільки їй трошки тут збільшилося місце, бо лаванда ще доростає, але потім лаванда візьме своє і найімовірніше приглушить її. Певним чином, може, я і ту лаванду теж обріжу, бо все-таки мені хочеться більше бачити цю красу, бо вона, ось бачите, сонце-сонце, в неї нема таких слідів підпеченості, як є, наприклад, на деяких там пелюстках чи в деяких квітах Херсонес, яка поруч. Тут перші квіти, які вже от в кожному суцвітті була перша квітка, центральна вона по центру, в деяких не видно там зліва, її притиснули сусідки. То вони вже, ну, відживають, відцвітають, якби природньо відцвітають, так закінчують свій цикл першої такої хвилі. Але загалом ще кущ дуже-дуже гарно виглядає. Ну, він досить маленький, я не скажу, що він розкішний і так далі. Хоч це вже третій сезон його, але от, ну, не дає лаванда розвиватись, не дає лаванда розвиватись, тому я думала, може вже викопати тут кущ, але я взяла і купила ще один кущ Les Potes de Bedros і посадила його подалі від лаванди, тому я надіюсь, що вона мене потішить. Я ще потім підійду. Заходить, ну це не хвиля, <laughs> не заходить на другу хвилю, просто розкривається ще один пагін. Щедренький пагін Golden Border, тобто оцей перший вже відквіт, ну, все-таки треба забрати. Тут такий тип, що, я так розумію, такий тип, такий сорт, такий тип квітування, що тут не буде в мене обрізування повністю всього куща після першої хвилі, бо тому що один пагін відквітнув, другий тільки починає, і он наступні вже ну, підходять на підході. Тому я заберу там те, що відквітло, а ось оцей собі буде квітнути далі. Досить, досить тривало він би мав квітнути, судячи з попередніх пагонів, там одного чи тих двох, я надіюся, що так, буде мене теж тішити, як і інші. І ось задумка була в мене прямо така і була задумка, щоб посадити Golden Border і Les Potes de Bedros. Я дуже надіялася, що вони будуть однакового розміру, висоти, плюс-мінус квітів. По квітах так вгадала. Вони не є один в один, звісно, по формі, ну, колір ми не говоримо по формі, але досить схоже. От та кулястість на початку. Потім трішки Golden Лепоти трішки більше розкриваються, Golden Border не так. Але загалом схожість є, вони перегукуються, суцвіття теж щедрі. Тому, як на мене, вони виглядають досить поруч прекрасно, гармонійно і по барві. Так, я думаю, лепоти дожене. Дожене. Зараз хочу підійти до Brera, і це в мене одна з таких імовірних красунь, які потраплять теж якогось, не знаю, року, наступного, мабуть, в мій топ не топ, але троянди, сорти, які витримують спеку. От прекрасно зараз вона виглядає, взагалі жодних ознак. Ну, це вона почала квітнути дещо пізніше, ніж, наприклад, Мішель Бра, чи ті інші, які сорти в мене були вже в попередньому відео про спеку, тому я не скажу от про неї так впевнено, але наразі виглядає вона чудово. Зараз вона вже не помутніла, але можна сказати так, помутніла, потемніла, ну, приглушеніша стала барва. Коли на неї світить сонце, я в Інстаграм якраз виставила, це щось неймовірне. Це просто наскільки яскрава малина така, ну яскрава, яскрава барва, аж світиться, так хочеться до неї підходити, дивитись, знимкувати, милуватися. Дуже гарна. І, до речі, от, ну, в принципі, я думаю, вона би гарно виглядала поруч з Лепоте. Чому? Тому що, ну, хто любить, якщо ви любите, наприклад, от, якусь таку точку, так, якесь таке місце, де буде от плюс-мінус така палітра барви рожевої, такої рожево-малинової і так далі, і так далі, їхні відтінки. От можна поєднати по формі, вони гарно, хоча тут форма не така, тут форма більше схожа, наприклад, до омажа Барбара, так, є схожість певна. Але все ж таки, як на мене, вони виглядатимуть гарно, ці дві красуні поруч. Тому так, наразі я задоволена, кущик гарненький, кущик розрісся, перезимала погано, обрізана дуже <laughs> кардинально, ну, до рівня ґрунту. Але, бачите, кущик наріс, і він зараз більше, ніж лепоти, бо нема поруч лаванди, може, тому не знаю. Або ще в залежності від самого саджанця. Ось, задоволена, задоволена. Листя прямо зараз таке, ну, ідеальне, таке соковите, насичене, глянцеве, аж виблискує, хочеться тут крутитись, бути біля неї. О, а тут ще не так закрилось, дивіться, ось, супер. Вловила я якраз те суцвіття, яке ось показати вам, як тут видно оцю барву, яку я кажу, яскраву. Так, вона може бути ще соковитіша, яскравіша, світліша, але загалом зараз теж дуже-дуже гарна. От просто кадр бери і на заставку і милуйся. І так, і кущ поки що я просто в захваті від куща, неймовірно. Забула, чи хворіє. Мені здається, що хворіє, але побачимо, побачимо. По ній поки що не видно. Бо, от, наприклад, Харц, флористична на зріз, та, там вже видно, що буде хворіти. Дуже поволі розкривається, тому десь іще в мене потрапить в кадр.
А зараз я хочу показати вам Ангела. От, ну, люблю я цей сорт, продублювала його ще раз, але бачите, що в неї після того спекотного дня, ну, періоду, але день дуже спекотний, ось повністю все. Згоріло, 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 хоча замульчовано сильно. Ось отак воно буває. I'm Grateful, Plant and Relax. Ось так, розкривається потрішку, розкривається. Ну, поки що я не скажу, що я аж в захваті, ну, не те, що в захваті. Трішки мені барва запросто. Ну, все-таки, от якби такого розміру була Brera, ну, це б мені було б цікавіше. Якби такого розміру була Les Potes, це б цікавіше. Ну, не можу я сказати, що саме не так. Ну, не те. От є таке, правда, що ти підходиш і аж охкаєш там. <laughs> Так, а тут поки що не так, поки що не так. Але є, не буду перебирати, кущ великий, кущ великий, потужний. Я б хотіла Daphne, щоб була, ось ця краса, я її відзначу теж, не спеклася, прекрасна. Як я люблю ту Daphne, я її от оди співаю вже з минулого року. Хай вона зараз маленька, ще їй рости і рости, але ось оці суцвіття, ну, зараз вже так не видно. В неї може бути набагато насиченіші квіти, ці, що починають як розцвітати, а середні чи ті перші, вона зараз конкретно в серединці, трішечки видно, що вона світліша, але загалом вона прекрасна. От коли оце ось кілька тих кольорів на кущеві в суцвіті, ну це дуже-дуже гарно, я дуже це люблю. Ну, та ніжність та Daphne, і то, бачите, нема опіків, нема припечення, гарна, гарна. Ну і отак зроблю поруч ще один кущ Les Potes de Bedros, так, на замовлення. Ця трошки пізніше квітне, ніж та попередня, тому в неї ще, бачите, ну буде, ще буде, буде, буде. Ось, і як вони теж дуже, я думаю, прекрасно будуть поєднуватися з Daphne. Daphne загалом вміє викинути такі довгі пагони. Мені навіть написали, що вона вважається клаймбером. Надію, що так і буде. Не проти я такого. Розквітла Lucifer. Ну, вона, такий сорт, так мені й казали навіть, хто вирощує для нас троянди, так, господарства, що вона така, ну, не надто наростаюча, така тоненька, благенька, ніжненька, ну, дуже пахуча, дуже пахуча, і в неї цікавий такий холодний, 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 попелясто-лавандовий такий темний відтінок. Гарний відтінок, але, ну, по одній-двох квітках ще не надто вдається судити, так? А поруч Love Song, і от якби вони дві були так, ну, більшенькі, так, ну, Love Song то буде, я так уявляю, що вона матиме силу, а от Lucifer чи матиме, не знаю. Але було би цікаво, якби вони от тою лавандово-фіолетовою барвою так злилися різними відтінками, було би гарненько, як на мене. Ну, Love Song так, <clears throat> кілька квіток спалилися, спеклися, деякі ось заходять, розкриваються, знову ж не знаю, чи матимуть силу розкритися, що там далі по погоді, буде видно.
Ось, може, отак трішечки покажу вам. Так, лежить гіпсофіла. Я її забрала, бо вона, ну, дуже таки мені пригнічувала La Robe a la Francaise і ще набагато більше гіпноз. Тому я вирішила забрати, але скажу, забрала це одне, але якби палка з двома кінцями чи монета з двома сторонами, я відразу побачила ефект, що я забрала і щось зробила добре, тобто так, там звільнила, а там дещо забрала. Лишень перші от квіти Minerva, бачите, вона теж відростала від рівня ґрунту, і ось нарешті вона мені показує перші суцвіття. Ну, до речі, теж не спеклася, бо вона може, тому я приємно здивована, що вона витримала той цілий день спеки. Це то перший день квітування, але спека дуже сильна. Ну, деякі квіточки, то видно, що вже ті, що зовсім перші, підпеклися, підпеклися, але загалом щось найімовірніше, може, мені навіть вдасться побачити в ній. Поки що тримаю, вона мені дуже подобається. Вона буває, подобається запахом своїм, подобається формою квітки, кольором. От він цікавий, він дуже цікавий. Якщо порівняти Twilight, Eptide, ну вони всі цікаві, але все-таки Eptide мене не влаштувала. От я її в певний момент все-таки вирішила, що ні, я спробую щось інше посадити, бо не наростала мені, дуже малий, малий приріст дає, і так, і так, і так. І зважувала, я зважувала, думала, все-таки віддала. Minerva тримаю, все-таки вона мені поки що, ну, шкода мені її віддати, бо мені її подобається, в неї такий буває такий аж чорнильний, такий чорничний відтінок, такий дуже-дуже цікавий, і та форма. І я пам'ятаю, що вона нарощує прекрасні суцвіття, як оце, якщо воно відкриється, хто зна, побачимо. Але, якщо чесно, якщо спитати мене, чому я віддаю, багато чого я не можу пояснити. В мене таке є, що я хочу побачити якісь нові сорти троянд в себе в дворі. Але, ну, я маю де садити, я можу тут і 500 засадити, але ж, а що потім <laughs> робити з тим всім? Тому я віддаю, потім себе питаю, а на що, дещо поновлюю, і так буває в мене там. Minerva тримаю, гарно. От, досить прихилила свою голівку чи голівки Ketchup and Mustard. От після, якби, годині, там, не знаю, 16, 17 тут ходила, ще досить пекло. То голівки, ну, такі похилені були, такі біднесенькі. І бачите, навіть видно трішечки сліди підпечення. А зараз дещо підняла вона свою голівку, ну, вона, всі квіточки трішечки попіднімались, не надто, вони загалом такого типу похилого. Ну і так, сухо, сухо, якби водички сюди дати. Ну, зараз томати поливаються, томати і огірки, тому не знаю, коли я дотягну сюди полити, побачимо. Але хочеться цей кущ бачити густішим і надійнішим. Ось друга сторона медалі. Пов'яло, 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 тобто затіняло. Воно хоч і глушило, оце гіпсофіла, я там кілька лишила ще пагонів.
Але дещо ж, не дещо, добре затіняло. А тепер тіні нема тут і тут, і зараз то воно вже трішки відійшло. І французьке плаття Ля Robe a la Francaise відійшла, а так то вона вже теж була така, ну, видно, що на сонці мучилася, дуже ж таки спекотно. Ну, а зараз так, зараз вже можна порозглядати. Ну, надіюся, що все-таки я не зробила дурницю, забравши гіпсофілу, а побачу кущ такий розкішніший, бо це дуже теж гарний сорт, і я хочу його побачити. Ну і побачила, що гіпсофіла все-таки виконує свою роль притінення по цій красуні. Зараз вона вже віджила, така тугенька зробилася. А години дві тому вона ще була така, ну, абсолютно, я думала, вона облетить. Вона просто була, ну, така як шматка мокра, висіла абсолютно, але зараз піднялася. Це ця Orange Reeva, одна єдина квіточка, ну, поки що. Може, ще проживе кілька днів, надіюся, загалом. Ну, я думаю, цей сорт, і там ще є Coral Reeva, і загалом такі сорти флористичні. Найімовірніше, вони тримаються довго, якщо так їх не припалює, не припікає. Скоро буде квітнути Royal Piano, ось-ось-ось. Ще чекаю, дуже гарна барва, такий гарний відтінок з глибокою малиновістю, не чорнуватістю, а малиновістю. Ну, форма прекрасна, наша знайома Піано, чекаю. Там скоро буде квітнути акварель Rose Park. Це є наш київський ботсад, пані Чиженькова, пані Рубцова. От, ну, досить молодий сорт, не там 1950, ні, молодший. Ну і краса, ось прошу Acropolis, який вже день, от відео. Так, я знімаю часом відео наперед, маю час, троянди гарні, треба встигати ловити. Але так, уже від того відео про спеку пройшло кілька днів спекотних, додаткових, і ось вона і досі тримається. Вона тримається, було далі сонце, не було дощу. Ну, ті центральні вже трішечки так все-таки попідсихали, ну вони ж не можуть теж бути, вона і так скільки вже тримається, загалом квітне, <laughs> не можуть вони стояти зовсім без змін, але дуже, дуже, дуже гарно. Питали мене про Quicksilver. Ну, я не знаю, з року в рік я все чекаю, чекаю, даю їй шанс. Ну, я далі даватиму шанс, я нічого з нею не робитиму, але ось вона перезимувала цей весь пагін, він був вкритий, пригнутий, він мого майже зросту, ну, 150 точно має вже. Повністю перезимувала вона, ну, але всього лише один пагін, всього лише один пагін. І, відповідно, я надіялася, що все буде добре, але ні, повністю, ну, густий, густющий, видно, правда, все абсолютно сліпе, майже все, майже все. Я не влазила, думаю, наростить, волинськими підживила, все. Ну, от дало мені один пуп'янок, тут, правда, майже з основи пішов ще один пагін з пуп'янками буде. Ну, так, буде одне суцвіття і одна квітка. Не густо, не густо, а все сліпе, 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 ось так. І дуже скупа, поки що базальних не дає взагалі. Посаджена загалом окулянтом, вегетативною, так, ну, це молода, 2-3 місяці троянді. Добре, що якщо 2. <laughs> Бо були випадки декого, що приїжджали сірнички.
Входить в свою красу, не пощастило з таким спекотним періодом, входить, входить, але як є. Омаж а Барбара, або ж Heinz Winkler, не знаю, яку ви більше назву цікаву використовуєте, вживаєте, любите. Прекрасна. От зараз колір її, барва, от зараз якраз таке освітлення, що прекрасна барва. Вона не попеклась. Єдине, що вона ось оце від сонця, таке коричневе, таке побуріння, але загалом прекрасна. Я не скажу, що кущ ох і ах, бувало і краще. Дуже змерзла, обрізала кардинально біля землі, біля ґрунту, і отак вона відростає. Досить поки що кущик такий легенький, не надто широкий, не надто густий, але, надіюсь, на другу хвилю підросте щедріший мені, бо оце ось по одній квітці на пагін вона може більше, вона точно здатна густіше і більше видати краси. Хочеться ту красу побачити, бо я цей сорт дуже-дуже люблю. Це сорт так, дуже надійний, витривалий і так далі. Ну, витривалий, маю на увазі, по квітці своїй не загнивається, так, ну, видно, що не спікається, самочисний, не треба обрізати. Таке я дуже люблю. Ну і колір, барва, розмір квітки, все в ній прекрасно. Підростають томатики, томатики, он є, томати поливаю, та. Ще краса, хотіла її в новинки, ну поки що буде тут, але загалом новинки піде. Кінда Блю посадила я її нарешті. Перша квіточка, бачите, вже все-таки буде попечена, навряд чи вона відійде, ну подивимося. Але є шанс, її я поливаю, я хожу, поливаю її, так, бо дуже ж хочу побачити цю красуню, тому ще буде. А поки що красуня Noir Desir дуже гарна, не спеклася. Ну, десь сліди якісь є. Знову ж, сонце на неї отак, ось, коричнева така робиться, але їй той коричневий личить. Ось тут коричневий, воно додає ще тих відтінків, враховуючи, що в неї так і глибокі такі відтінки, насичені такі. А ось дивіться, яка квіт, от як вони так, ну це ж вона вже зараз закривається на ніч, бо є ось отакі ще квіти, які ще, ну, показують серединку, але загалом вони закриються в процесі, а ця вже закрилась. І от як розкрутити ті пелюстки зранку, а ввечері скрутити ті пелюстки. І все, щоб воно стало на свої місця, і тут, і тут, ну, неймовірно, неймовірно. Такий прямо, от тобі штучний інтелект, от тобі адронний колайдер, прошу. <laughs> Троянди теж не відстають, прекрасно, прекрасно, дуже гарно. Та я можу тут стояти, говорити, я не знаю, може вам і набридне. Вже скільки можна, то Noir Desir хвалити і вихваляти. Ви, може, напишіть, чи ви її хвалите, вихваляєте. Що вона вас надихнула ще досадити? З чим ви її бачите? До речі, мене часто питають, з чим би я от посадила Noir Desir?
Мені жовте щось сюди бачиться, і я навіть он посадила, але я не знаю той сорт. Бідермайер Голд, припускали, що це він, якщо я не помиляюсь з назвою. Ну, в принципі, по кольору непогано. Так само питаю, з чим Heinz Winkler. Мені він виглядав би з Гансенсад Росток, там схожість є цікава. Може, й сюди Heinz Winkler Росток, але ні, мабуть, сюди не так. От цікаво, що би ви додали, доєднали, так, скомбінували, скомпонували до Noir Desir цієї красуні. І яка вам більше подобається, в якому вона такому освітленні? Чи коли вона на сонці і ось показує всі-всі-всі квіти ось отакою от серединкою. Серединка така золотава, золотаво-жовта, цікава. Чи коли вона ось оці всі вже закручені, закриті чи призакриті перед ночівлею. Цікаво. Поділіться зі мною, будь ласка. Ще питали про супутники, що я тут сажу, потрішку буду казати. От синьоголовник перезимувала. Не всі, до речі. Деякі не перезимували. Не перезимували ті, що не накриті були, а тут було все в мене накрито, і вони в тому числі. Тому перезимували гарно. Посадила красолю цьогоріч з розсади, потім посадила календула, он там є, ще календула, ще календула і безсмертник. І синенький, так, синенький. Ось, до речі, поміняла барву дещо. От в такому призахідному сонці після спеки поміняла барву чайка. Вона стала малиновішою, от дійсно малиновішою. І я дивлюсь ось на, мені ж видно тут майже поруч Марко Вовчок. Дуже-дуже схожа, от дуже схожа, але не один в один. Ні, все-таки оця, вона теж з'явилась така малиново-ягідність, так, але Марко Вовчок більш ягідна, а ця ще все-таки більш, ну, насиченіша, густіша така, ягідніша, хоча та теж густа, ну, Марко Вовчок яскравіша може, а ця приглушеніша, темніша. Ну, цікаво, цікаво, як вона поміняла барву, я оце б і не звернула уваги, мабуть, якби не знімала, я б так не побачила. Дуже гарно. Не знаю, чи казати щось про Julia Child, чи вже, може, я набридла. Кажете, скільки можна, може, зроблю отак кадр, <clears throat> не кадр, а так сконцентруюсь і покажу ось так групою. Раптом когось надихну, і ви собі думаєте, як скомбінувати якісь там барви, якісь сорти. Ну, по формі квітки, ясно, що тут може і не все ідеально, але загалом по кольорах мені так гарно. Я початково тут і висаджувала, до речі, то фіолетовий з жовтим у мене, бо мені жовтий з червоним подобається і жовтий з фіолетовим. І в мене навіть книги, ось оця Віват Класика, там же ж є, вони зараз такі кольорові, гарні. І я собі спеціально купила жовту і фіолетову. Значить, фіолетова «Рівновага» Винниченка, жовта «Майстер корабля» Яновський, і зараз я «Рівновагу» читаю якраз. І в мене вони так і лежать, фіолетова біля жовтої, так мені подобається. <laughs> І троянди так. Ну, так буває, що якось навіть по кольорах хочеться наповнювати і трояндарій, квітник, бібліотеку, одяг.
Цікаво, чи у вас так буває. І позаду та світліша, така фіолетова, але теж дуже гарна. Вона зараз от вся-вся вбрана в квіти. Ну, там кілька ще є пагонів, які не розкрилися. Ну, вони і не вже розкрилися, не на днях, ні, все-таки. Але загалом вона вже основну свою масу відкрила. Дуже прекрасна, дуже прекрасна. І теж мені подобається, як вона з тою біленькою Eyes for You згармоніювала. Як вона з ягідною Марко Вовчок теж прекрасно. Я зараз спробую ще обійти з іншої сторони, бо мені так з того ракурсу сподобалося теж поєднання. От, ну і густенька то. Ця красуня Midnight Blue вже відцвітає. Ну, вона постраждала від сонця, як не крути, все-таки сонце пришвидшило її відцвітання. Жуки під'їдають, сонце припікає, а Julia Child просто, просто розкішна. Ось, тут теж сонце повпливало, так, підпікається, бачите, воно не виглядає негарно, ні. Особливо, якщо от близько я вам показала на камеру, та видно ці всі сліди, але коли ми далі стояли, так камера була далі, то видно, ну, нормально воно виглядало, не видно було, що воно таке підпсуте спекою, дуже-дуже нормально. Ну так, і ось вдале поєднання по кущах, все прекрасно. Ну от Eyes for You, добре, добре. Нема тих слідів, таких, як чітко видно в Blue for You, Midnight Blue, Rhapsody in Blue. Тут гарно. Так, видно, що вона вже відцвітає, не першої свіжості, але загалом ось така краса. Бачите, оце, мабуть, нестача води найімовірніше. Я поливаю, ну, тут треба заливати відрами, а тут наскільки пересушено, що треба ще долити. Ага, оцей кадр, але там Марко Вовчок і Midnight Blue. От як вони темну ту зараз відтінок, і от такий темний-темний в обох, глибокий, такий насичений, як вони з тим відтінком, ну так, мабуть, не видно, не знаю. Так як мені видно вживу, <laughs> чи видно те, що я хочу показати, що навіть ось такий, здавалось би, ягідний, хто зна, з чим його поєднати. Теж з жовтим, напевно, непогано. Не знаю, як з червоним. Ну, з рожевим, само собою, з олівією, напевно, такий, як олівія, колір би світло-рожевий, плюс темно-рожевий, гарно. Але ось навіть отакий глибокий фіолетовий, навіть фіолетово-чорничний, чорнильний, от теж дуже-дуже-дуже гарно виглядає з цим таким глибоким ягідним. Прекрасно. Може, навіть і передала те, що бачу. І так, все-таки постійно я знаходжу в цьому сорту, в цьому кущеві Марко Вовчок щось таке цікавеньке. А все тому, що от знімаю і думаю, що сказати, що я таке побачила незвичайне, чи якось прохарактеризувати, що вона така дійсно повітряна, легка, така красуня.
І теж підкручена, і теж дещо схожа, до речі, на Noir Desir. Ну, їх поруч ні, бо Noir Desir в мене, принаймні, вона так, ну, зовсім інакшого типу зростання, інакше суцвіття, тому не вийде. Але загалом оці підкручення і теж те, що вона, Noir Desir складається, і ця ось теж згортається назад, закриваючи свою серединку на ночівлю, і потім відкриється. Ох, краса, теж красуня, красуня. Так би стояв, насолоджувався, але ще багато краси. То все треба так встигнути познімати, показати, відзнимкувати, а потім насолоджуватись і гортати, і думати, яка ж то гарна чарівність. А оце, мабуть, помічник, так? Ну, як то вони називаються? Ми їх називали смердючка, вонючка в дитинстві. Дивіться, забула. Працює, надіюсь, по попелиці. Аж два. Ну, я надіюсь, що вони не їдять мені пуп'янок, а надіюся, що вони попелицю смакують. Перевірю. Зніму відео, візьму, перевірю. Там ще щось. Ага, то павучок. Павучок точно, я думаю, попелицю засмакує теж. Ой, краса, треба навіть на заставку зняти отак. На такій прекрасній ноті захвату, чарівності, і вже треба бігти переставляти шланг. Я вам дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!